З дирки виліз. Ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Lost in Vivo. Значить, прийшов походу, але давайте грати. Продовжимо, і я граю зараз в навушниках. Перший раз, не знаю. Я до цього знімав без навушників. Так, виходимо. Я дещо маю признатися, я трохи пройшов за кадром. О. О. Я трохи пройшов за кадром і тепер вот. Паніч каже, що воно не записалося, так що я просто вже вирішив тут зняти. Так, він поставив собі око і тепер має нібито стати більш злим. Якось так. Я зараз буду грати по старій своїй тактиці, я просто пробіг. Є. Пройшли. О, ліфт. Так, заходимо. Так, так, скоріше. Фух, все. Окей, ми зайшли в ліфт. Так. Мікрофон якийсь дуже гучний, зараз признаюся. Після того, як я наушники поставив, чомусь дуже почав добре звук записувати. Але все одно кряхтіння не зникло. Я його просто не можу прибрати. Бо таку програму, яку я записую, не можу його працювати. Ігру саму. Так, ми йдемо в ліфті. Вгору. До речі, це перший раз, коли ми вгору піднімаємось за всю ігру. До цього ми ще тільки вниз. Так, секунду. Та, все, окей. Так. Я трохи не привик знімати в навушниках, так що їх щойно витягнув. Просто таке вчення в мене. Що? Що я тут? Звук звук ліпший. Це фінал? Ні, почекай, не може бути. Я питаю, що там ще щось було. Ігра від Акумакіра. Так, трохи тихіше зроблю. три де малюнки від Сотіріс. Не знаю, хто це такий. Музика від Акумакіро, Джарен Кріст, Нолан Ріс. А, та не може це бути фінал, я не вірю. Текстурки і світло від G L Labs. Hmm. Motion Capture від Нуба. Я не знаю, хто це таке, що це таке. Та ні. Кров від. No. А звідки знає назву мого аккаунта? У мене так називається аккаунт. Час вийшов. Він знає звід... Він знає назву мого аккаунта. Він так називає. Так, миші від Сотіріса. Він знає назву мого аккаунта.
Нам потрібно чотири ока. Фо- Або око. Не знаю. Ісан. Ай, я дивився свій виворіт. Забув виключити. Так, і що це? Є негасним голод. А, незна... незгасний голод. Що ти щось хоче їсти хтось. О, ми все, приїхали. Ні, це не може бути фінал, я не вірю. Я так і знав. Я б казав. Так, ми летимо вниз. Окей. Так, е, можна якось вибрати? Ми б'ємо жуками. Що? Можна якось вибратися, ні? Воно б'ємо жуками. Я не знаю, чи мене чути, чесно говорю. Так. Окей. Я вибратись тут не можу, ми ж падаємо ще й вниз. Все. <gasps> Це він! А, він тут тримається пальцями. Та блін, чому ти спадаєш? Чувак, ми зараз... Капець бот, він він провалив просто під землю. Окей, йдемо далі. Все-таки не фінал, та. Хм. Знову шахти. Окей-докі, йдемо. Звук не зник, добре. Патрони до дробовика. Ще й до пістолета. Прикольно. Коротше, дробовик повна фігня. Ним користуватись неможливо нормально. Так, давай збережемось. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, показати, що сталося за гру. Окей. Так. Касети можна відіграти, але як я вже казав, напевно потім відіграємо їх всіх. Так, якісь двері. Що? Де ми? Це якась зовсім інша кімната. Коротше, треба запустити систему, як я розумію, там пише. Це зовсім інша локація взагалі. Вот я ще казав, я за це і люблю цю ігру. Вона дуже реалістична. Тут прям взагалі на максимум все викручено. Коротше, нам треба, як тут пише, нам треба перезавантажити енергію. Як я розумію, тут. Дирка, як я розумію, можна зайти тільки сюди поки що, що там лампочка світиться. Та, я знаю, в мене трохи дивна логіка. Але пофіг. Так, окей. Просте приміщення. Не можу зрозуміти, який мені звук зробити. Я в навушниках ніколи не грав, признаюсь. Так. Якесь місце з водою. Труби.
Хм. Так. Записка, якась страшні історії там пише. Окей. О, знову вгору йдемо. Що за фігня? Що скажеш?
Чого ти хочеш досягти? Без мене ти ніщо. Жалюгідна, тобі потрібен страх, щоб мотивувати тебе.
Він просто нас уніжає. Окей, все, давай за... Я його зарізав. Ця штука просто нас уніжає. Говорить, що тобі потрібен крик, щоб тебе замотивувати. Що? Це хто такий? Якийсь ангел кинув жука. Жук підбіг до дирки. Стрибнув дирку. З дирки вилізло щось. А що вилізло? Нічого не розумію. О! Це сирена. Добре, трохи проспойлерю, але його звати цю штуку звати Сирена. Не знаю, чому так називається, але це сирена. Я просто читав Вікіпедію і там ця штука підписана як сирена. Звісно, не знаю чому, чи те, що від сирени в неї нічого немає. А, та не бий мене. Блін. Е, пусти, пусти, не бий. Так, окей. Пу-пу-пу-пу, куди бігти, куди бігти? Туди ні, там звідти вона вилізла. Хм. Куди бігти? Реально. Та не бий мене, ти. Чекай. Ха! Що, не прямо коли мене током шмальнули? Окей, воно втікло, походу.
Ніж я думав. Я просто якось ходив туди-сюди по колу. Почекайте. Ай-яй-яй. Я собі навушник сильно в ухо запхав. Мене, мене ще ухо заболіло. Так, далі треба туди піти. А, ні, ні, зберегтись, зберегтись, зберегтись. Зберегтись обов'язково. Хочете, як я вмію грати, треба зберегтись. Так, трохи. Все. Я трохи навушник підправив, на сильно собі вухо запхав. О, заболіло. Так, зберігаємось і можна виходити. Стоп. Все. Так. сто хп можна йти. Та, зараз така година іменно. Зараз третя П М, якщо рахувати по англійській годині. Ну, по американській. Зараз п'ятнадцята. Так, йдемо. Ну, записка, мені пофіг. Так. Е, мені, мені потрібно... Коротше. По закрито. Що скажеш?
Ти думаєш, що тобі стане краще? Чи є в цьому якась мета?
Що ж скажеш? Ні, ну тоді так. Ліхтарик. Так, я зараз... Ми заграємо за собаку. Як я розумію, має прийти на свист. Так, якщо я зараз мишкою не можу управляти. Тільки ото от. Тільки е, стрілочками. Туди треба. Yes. Та, йду правильно, окей. Окей, туди пішов. На паузу теж не можу поставити. Окей, вон там світло є, можливо, туди треба піти. Ні, по звукам взагалі йду все далі і далі від звуку. А то піду туди. Я просто розумію, треба йти на звук чи від звуку? Давай туди підемо.
Хм. Так, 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 так. Йдемо далі. Тут? Коротше, дайте заліпом якось піти напроти звуку. Чи я ще не розумію, що мені тут треба робити. Так. До речі, що я хотів сказати, в мене радісна новина. Мої відео майже назбирало сто переглядів. Це для мене дуже багато для мого каналу. Там ще не вистачає восьми переглядів. І якщо ви дивитеся це відео, прошу вас зайти на мій канал і нажати на то відео. Називається «Усе заради культа». Мені там все, що всього-навсього там вісім людей ще в нього зайшло. Можете тупо п'ять секунд на нього подивитися.
Вісім проклятих годин пройшло.
Так, я кудись прийшов. Окей. Так. Чи щось це мені нагадує? Що таке? Дуже дивна стіна якась. Так, прокляті коробки. Ой-ой-ой, чому так тяжко повернутись? Почекайте, це точно мені щось нагадує? Чиїсь руки були. То моя собака. Що я зробив? Окей, то. Та моя собака. Пофіг. У мене є свої цілі, і мені пофіг на собаку. Так. Зберігаємося. І там остання кімната, на цьому, напевно, закінчили випуск, коли пройду ту кімнату. Я ж в мене тут дуже двадцять хвилин назнімано. А я стараюсь робити відео не довше двадцяти хвилин, через те, що вони мало переглядів назбирають. Через те, що нашого покоління. Через те, що покоління, яке мене дивиться, С Д В Г дуже сильне якесь. Що вони не можуть подивитися е, трохи довше відео. Тому це цього не дивно. Так, окей, ми йдемо, тому що там зараз картинка блимала, як той наркотріп. Ту-ту-ту-ту-ту. Ненавиджу. Ненавиджу розраба, ненавиджу. Як можна було зробити настільки неприємну локацію? Я ненавиджу такі лабіринти, я в них запутаюсь. Як я маю цей шлях запам'ятати? Піраміду легше зайти, ніж сюди.
Так. Записка і та штука. Кажи.
Я є твоя особистість, я є твій костиль. Ти чіпляєшся до мене як паразит. Я знаю тебе краще за всіх. І я знаю, що ти слабка, і ти одразу вернешся.
Було набагато легше. Я не буду обертатись, я не буду обертатись. Просто не обертайся, все нормально. Як то все добре. Все просто прекрасно, все просто прекрасно. Я чую, як воно заді мене йде. Так, якісь коридори. Так, телевізор, що? Чи то комп'ютер такий старенький? О, двері, що? А щось не усміхаєш? Так ти усміхалась, типа мені. Улыбочку таку мила. А ні, вона на мене, походу, обідалась, те, що я током вдарив. Ну вибач, ти сама до мене лізла. Я не хотів тебе током бити, от чесно. Але ти мене заставила, розумієш? Ну, не виходить в мене по-іншому. Ай, не довби мене. Вона застрягла. Я поняв, мамі, напевно, дверми притиснути. Я щось згадую таке. Окей, давайте зараз вже обіжем. Пробуємо її убігти. І пробуємо її дверми зажати. Давай, скоріше йди. Ну, ну, йо-майо, тупорилі двері. Біжимо на пролом. Оббігаємо кути. Так, окей. Глючий екран, значить воно трохи ближче до мене. Так, так, так. Майже. Та ти тварюка. Так, давайте подивимося, що в мене залізло. О, давайте візьмемо молот, він сильніший, ніж ножик. Що ножик скоріше б'є, але пофіг. Так. Хоча ні, ножик сильніший все-таки. Як я пам'ятаю. Ми ти, тоді ж тих от лю- людей щурів ножиком били. Окей, давайте прям максимально шви... сильно буду обганяти. По максимуму треба зрізувати кути. Так, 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 біжимо.
Повільніше, повільніше, повільніше. Та ти тварюка всесуща. Окей, мені треба максимально далеко від неї відбігти. Давайте до цих от колоночок побігаємо. Ай, не бий. Так, я біжить. У мене ідея. У мене появилася ідея, ідея. Тут доволі великий коридор, я зараз просто... У мене комп'ютер сів. У мене ігра заглючила, у мене комп'ютер сів, у мене все прекрасно. Мій персонаж напівмертвий. Комп'ютер в мене сіла, зарядка на комп'ютері проклятому. Сирена за мною бігає і бігає все. Так, зараз два варіанти. Або у мене комп'ютер сяде, або я якось. Або він в мене сяде стопудово, через що він сідає як скажений. Є! Є, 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 люди, я зробив це! Є, є, є! Та йо-моє. Все, я помер. Так, окей, напевно зараз трохи вийду і заряджу свій комп'ютер капельку. А ви чекайте на мене. Аж продовжуємо. Ви не представляєте, в якому місці я це записую, через що мій комп'ютер дуже ж повільно заряджається. Так, давайте. Я за це поняв. І нам, напевно, потрібна буде кувалда, щоб сирену повинну вбити. А, я не туди пішов. Так. Так, окей. Тут, тут, тут. Не дивуйтеся, що звук помінявся через те, що ви... Я зараз напів лежу, я напів лежу. При тому, що напід... Я напів лежу і при тому, що в мене ноги спущені донизу. Це треба просто показати, це не вийде описати. Як я лежу, стою, я не знаю, як це описати, коротше. Все. Так.
Десь тут має бути той мозок. Ми одразу просто завалимо. І біжимо. Так. О, рука болить. Ай-яй-яй, не бий. Так, окей. Мене ще й мишка погано працює через те, що її на ліжку тримаю. А. Тут, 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 так, тримайся. С -с Де я? Що це було взагалі? Так. Окей. Пу-пу-пу-пу. Продовжити. Що це було щойно? Я зробив управління. Так, зараз. О, так, на комп'ютер, тепер ліпше видно все. Не пам'ятаю, куди бігти, отуда. Та от тут касети і... Йдемо. Так, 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 йдемо, йдемо. Просто йдемо. Ту-ту-ту. Так, йдемо. Е.
I'm your identity. I'm your crutch. You used to cling to me.
Та, тут молоток наносить більше урону. Чи це кувалда, не знаю. Тому ліпше не бити, ніж ножиком. І зараз вона появиться і біжимо. Просто біжимо вперед, повертаємо. Я неправильно побіг. Так, біжимо. Підходь, підходь. Єс, б'ємо. Так, є. Так, чому я не біжу? Тільки знаю, чи я ставиться на паузу, коли дивлюсь, скільки в мене хп, тому я щось боюсь нажимати. Так, йдемо. Бігаємо. Так. Я час пробуємо.
Так, давай. Та йо-моє. Та чому? Воно ще через стіну пролізло. Так, в мене мало хп. шістнадцять хп. Я дробовик візьмемо і пробуємо дробовиком. Можна було з огнестрільного пробувати його забити. Можливо. Так. Пробуємо не цапнути. Ну ідея. Чому я не можу йти? Я поход забив ще й. Окей. Так. Я зараз думаю, чи мені закінчити на цьому випуск? Напевно, так. Напевно, на цьому закінчу випуск, я не зміг до кінця пройти, вибачайте. Але в будь-якому випадку ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!